Ну що, починаємо. Це ми зараз обколюємо анестетиком для того, щоб менше підкровлював нам під час операції. Як ми тільки побачимо, що вже побіліло, значить судини спазмувалися, і ми тоді можемо робити вже операцію. Як правило, це займає кілька хвилин до моменту, як воно починає діяти.
Сьогодні у доктора Слоссера новий пацієнт – військовослужбовець з тяжкою травмою, на якого чекає складна операція.
З Дмитром ми познайомились у військовому шпиталі, куди нас викликали наші колеги-отоларингологи і попросили допомогти відновити ніс. Це була складна травма, це комбінована травма, і тут необхідно не тільки відновити дихання, але й побудувати новий ніс. Найбільш оптимальним місцем для, для цього служить шкіра чола, з якої ми можемо сформувати фактично новий ніс. На першому етапі ми приймали участь, якраз бригада була у військового хірурга. На цьому етапі ми підняли клапоть і фактично сформували заготовку, так би мовити, нового носу. І в такому вигляді він мав проходити щонайменше чотири тижні до того часу, поки не проростуть нові судини. Зараз ми будемо планувати другий етап, під час якого ми маємо пересікти цей клапоть, верхнє його живлення, тому що зараз воно відбувається за рахунок судини, яка проходить з чола, і сформувати йому новий ніс.
Щастя для мене, напевно, таке розмірене сімейне спокійне життя. Це родина, це стабільне життя.
Дмитро займався спортом, тренував людей. І я дуже сподіваюся, що коли закінчиться війна, ми зможемо повернутися саме до цього життя.
Дмитро дуже цікава людина, тому що він спортсмен. І це дало йому можливість вижити під час бойових дій. І я розумію, що це людина, яка буде боротися за себе до кінця.
Коли почалося масштабне вторгнення, Дмитро пішов захищати свою родину і країну.
двадцять п'ятого лютого, на наступний день після початку війни, я пішов в воєнкомат та став до лав Т Р О Полтавської області. Два місяці підготовки в Полтаві, потім працювали на Сумському напрямку і під кінець року поїхали на Донецьк, а саме на Соледарський напрямок.
У січні двадцять третього року зв'язок із чоловіком зник. За дві доби абонент з'явився у мережі лише на лічені секунди. Абонент, але не Дмитро.
Він з'явився на зв'язку буквально на декілька секунд. Я ще й про себе подумала, що е, ну, це якось дивно.
Поранення отримав дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року під Соледаром, мінно-вибухова травма, а саме ер пе ге влучило біля мене. Бачив тільки шлейф ракети, ну і зрозумів, що це летить по мені. Е, намагався пригнутися, сховатися, але не встиг.
Як правило, військовий потрапляє до нас з мінно-вибуховими пораненнями, і травми в ділянці обличчя вони бувають дуже складними, складними для реконструкції. Чому? Це не просто щось відрізало, це навколо місця травми ще є така стрес-зона, яка дуже погано гоїться. Якщо в нормальному житті при просто відсіченні чогось ми можемо фактично відразу оперувати, то тут необхідно очікувати певний час і чекати до того моменту, поки тканини повністю не відновляться.
Ну, це надія. Надія на те, що в тебе є шанс.
На фронт я обов'язково повернусь після лікування. Там побратими, там товариші, друзі. І ще до перемоги нам дуже далеко, тому потрібно комусь це робити.
Я підтримаю його в цьому рішенні, але я дуже сподіваюся, що він повернеться туди фізично і психологічно здоровим і відновленим.
Сподіваюсь, що перемога за нами. Саме перемога.
Галина не з чужих слів знає, як це бути дружиною військового, і знає, чекати дуже важко.
Роль, ну, жінки загалом в цій війні, яка чекає, трохи недооцінена. Всім жінкам, які зараз чекають своїх чоловіків, і не тільки жінкам, це матерям, сестрам, подругам, донькам. По-перше, я б їм хотіла побажати терпіння і дочекатись. Ну, саме головне – це дочекатись.
Сьогодні на Дмитра чекає чергова, вже четверта операція по реконструкції обличчя, але не остання.
Кожна наступна операція – це покращення стану психологічного, фізичного, це дає тобі сподівання на те, що повернешся ти, Дмитро, наша родина до нормального, стабільного життя.
Сподіваюсь, що все буде добре, тому що я в руках професіоналів.
Під час минулого оперативного втручання у Дмитра відділили частину хрящової тканини з ребра і сформували ніздрі, щоб чоловік нарешті міг дихати носом. І сьогодні перед хірургами стоїть непроста задача – сформувати колумелу носа, тобто перетинку між ніздрями.
У нас буде серйозна робота. Сьогодні ми плануємо підняти клапоть, так? Знов-таки почистити, побудувати правильну структуру і знов ми її закриємо назад. І потім знов через чотири тижні, як наступний буде етап, ми вже будемо це пересікати. Тут я бачу, у нас йде нормальне загоєння, і лишиться маленький, тоненький такий шрамчик, який не буде видно. Потім ми, звичайно, ще тут поправимо, висічемо рубець, з губою поправимо, так що все в нас буде в порядку. Дихаєте вже набагато краще, правда? Зробимо пару відміточок. Добре. Так що план є.
Анестезіологи вже виконали свою частину роботи, тож хірурги можуть братися за свою. Орієнтовний час операції не менше трьох годин, якщо все піде за планом.
Ну що, починаємо. Це ми зараз обколюємо анестетиком для того, щоб менше підкровлював нам під час операції. Як ми тільки побачимо, що вже побіліло, значить судини спазмувалися, і ми тоді можемо робити вже операцію. Як правило, це займає кілька хвилин до моменту, як воно починає діяти.
Спершу хірург затамповує ніздрі.
Це для того, щоб закрити носові проходи, щоб кров не затікала в порожнину носа. Раз і другий. Ми зараз звузимо носову перегородку, тому що вона широка і також перекриває шляхи дихання. Тому після операції він буде набагато краще дихати. На попередній операції, для того, щоб закрити дефект носу, ми брали фактично тканину, яка включає в себе м'які тканини, шкіру з чола. Фактично, бачите, ми тут зшивали. А, і тут по ширині десь приблизно два сантиметри ми забирали. Для чого? Для того, щоб була можливість додати тут об'єм м'яких тканин. Це називається клапоть, який живиться за рахунок судини, яка розташована всередині. Якщо просто пересадити клапоть без судини, він би не вижив. Тому ми робимо такий ротаційний клапоть. Ми взяли таким чином, потім розгорнули його і пересадили сюди. Нам зараз основне отримати об'єм матеріалу, який зможе замістити йому травмовану ділянку. Поїхали.
На цій операції працює команда хірургів. Окрім пластичного хірурга, ще лор.
Значить, ми зараз піднімаємо повністю пересаджений клапоть для того, щоб трошки стоншити його і зробити Правильний каркас. От бачимо венки хороші. Mm-hmm. Це хрящ, який був встановлений під час одного з етапів, з первинних етапів по реконструкції носа. Це власна хрящова тканина. Із цього хряща ми формували крила носу, але враховуючи дуже складний механізм травми, якийсь хрящ не вижив, і нам потрібно зараз буде його замінити. Значить, нам треба буде це поставити так, це ми тут підставимо так.
Хрящові тканини підганяються під необхідний розмір для формування колумели, тобто перетинки між ніздрями.
Ось такий хрящ. Менше брати, я думаю, що сенсу немає, тому що він має нести якесь навантаження. Хрящ – ідеальний матеріал для реконструкції. Зараз ми поміряємо довжину. Отак. Ну що, давайте піднімаємо тунель. Отак, і це натяг.
О, бачите, і воно тоді скільки пішло нормально вниз.
Да. Ідеально. Все. Да. Промиваємо.
Операція пройшла успішно і виконана у повному обсязі запланованого. Результат цього етапу і наступне хірургічне втручання можливо буде лише за місяць.
Нам необхідно почекати, як правило, це чотири або п'ять тижнів, поки не проростуть нові судини і не відновиться локальне місцеве кровопостачання. І як тільки воно відновилось, тільки тоді ми можемо пересікти живлячу судину.